Кількість трагедій на воді зростає. Від початку купального сезону лише на Черкащині вода забрала життя майже півтора десятка людей. Через спеку пляжі повняться відпочивальниками і не лише на обстежених і дозволених місцях. Крім того, люди нехтують правилами відпочинку і заходять у воду на підпитку. Рятувальники вкотре вийшли на пляжі, щоб нагадати про небезпеку від води.
Без рятувального посту, буйків та обстеження дна відпочивають черкасці на одному з міських необлаштованих пляжів. Єдина зручність – поруч будинки, тож іти недалеко. А от можлива небезпека нікого не лякає. Усі вважають себе пильними.
Вже такі були в мене такі знайомі, які загинули на воді. Ну, взагалі-то вода – це, хоч це наш і друг, але вода може бути небезпечною, це треба завжди пам'ятати.
На Черкащині спека б'є рекорди і водойми манять людей. Щоб запобігти небезпечним ситуаціям, рятувальники теж вийшли на пляжі з попередженнями та майстер-класами з тактичної медицини.
Наші водолази продемонструють, що робити, якщо людина почала тонути.
Фахівці показують, як рятувати людину в разі екстремальної ситуації. Один із надзвичайників заходить у воду та імітує постраждалого, який не може випливти. Колега-водолаз пливе на глибину. На цьому пляжі це зовсім поруч із берегом.
Підплисти зі спини і взяти під руки. Тобто спину людини покласти собі на груди і плисти назад. Таким чином вона не завдасть вам шкоди в паніці.
Ось так забрати людину до берега найлегше, каже водолаз Олександр Яценко. Але той, хто візьметься рятувати, теж має оцінити і свої сили, і вміння плавати.
Здоров'я погане в людей, вони цього не підраховують, тим більше таку спеку. Алкогольне сп'яніння або наркотичне. І глибина, коли є шторм якийсь. Звісно, багато хто хоче переплисти до Києва та Дніпро, але ж вони без практики, без нічого, без якихось фізичних своєї підготовки не можуть цього зробити. І є результатом фатальним.
Якщо витягнути людину вдалося, на березі слід надати першу допомогу. Якщо ж постраждалий не дихає, потрібно зробити непрямий масаж серця.
Я думаю, що дай Бог, щоб воно мені ніколи не знадобилося, оці знання в житті, але ну, нехай буде.
Рятувальники закликають не йти у воду у стані сп'яніння, на відпочинку не встановлювати заплавні рекорди на глибину, бути обережними у воді та стежити за дітьми. А ще обов'язково купатися тільки на облаштованих пляжах.
Більш доросле населення нехтує правилами безпеки.
На пляжах, офіційно визнаних міською владою, обласною владою, як пляж, не трапилось жодної надзвичайної події. Події трапляються в місцях, де немає водолазного рятувального посту.
Рятувальники нагадують, якщо лихо таки трапилося, відразу телефонувати за номерами 101 та 112. Цьогоріч від початку купального сезону вода забрала на Черкащині близько півтора десятка людей. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.